Була зроблена ініціатива народними депутатами від Волині зверненням до президента з проханням зустрітись з президентом, щоб зустрілись звичайні прості бійці, які служили в п'ятдесят першій бригаді в різних підрозділах, і щоб була відверта розмова.
Основна ціль була візиту до президента – це то, щоб донести йому вуха, що в нас не тільки алкоголіки, не тільки втікачі, не тільки зрадники, так як в більшості, ну, якісь командири вищого командування, кому це вигідно, вкладали йому вуха. А більша частина нашої бригади – це герої. В нього інформація була, що ми Савурку покинули, а підрозділи її не покинули, а вийшли за наказом, коли вже лишилася недостатня кількість техніки та людського ресурсу для її утримання, і передали тридцятій бригаді. Коли була Волноваха і всі кажуть, що ми десь щось не витримали, не дотримали, не треба забувати, що навіть після цієї трагедії порядку триста сімдесят п'ять добровольців залишилось на блокпостах, навіть коли вся бригада вийшла на переобладнання. Ми одночасно утримували лінію фронту від Курахова і закінчуючи Покровкою, що по моїх приблизних підрахунках складає порядку ста п'ятдесяти кілометрів.
Для мене особисто це все, що відбувається навколо імені п'ятдесят першої бригади, є якоюсь моєю особистою драмою. Лється негатив, а про позитиви, про внесок п'ятдесят першої бригади в загальну справу, ну, я так по інтернету, по телевізору я цього не бачив і не чув. В червні місяці були події, коли висаджувались в районі Новоазовська <clears throat> російські диверсанти і обстрілювали прикордонний наш пункт. Саме підрозділи п'ятдесят першої бригади допомагали прикордонникам відбивати ці напади. Якщо ми прибули в Маріуполь, настрої були одні, то після нашого вибуття звідти враження від української армії і настрої в місті змінились в кращу сторону. Це також немаловажно. Тому що люди побачили, що ніякі не бандери, ніякі не правий сектор, а солдати, які виконують свою роботу. Далі нашим населеним пунктом був населений пункт Оленівка, Докучаєвськ. Зараз ці населені пункти знаходяться під, під контролем Д Н Р. Вони висказують думку людей, я дослівно говорю, що при українцях було лучше. Українці машини не отжимали і магазини не грабили. Савур-могила – окрема сторінка в історії нашої бригади. Я читав в інтернеті, хто її тільки не брав. Її брали всі. Але, ну, є правда. Реально, <clears throat> восьмого серпня цю Савур-могилу після декількох штурмів щоденних п'ятдесят перша бригада, група двадцять п'ятої аеромобільної бригади і забезпечували це хлопці з третього полка спецназа, ця висота була нами взята п'ятдесят першою бригадою.
Оце ми все довели президенту, розказали, показали. Після того всього сказати, що наші хлопці не герої, ну, я навіть не знаю, кому це Стане, стане сили і совісті це говорити.
Який результат розмови? Перше, що всі підрозділи, які приймали участь в бойових діях, які героїчно захищали Україну, будуть збережені, і е, прапор, і нагороди п'ятдесят першої бригади повинні, на сьогоднішній день є рішення, що вони повинні перейти в чотирнадцяту легкомоторизовану е, бригаду. При цьому костяк або основа п'ятдесят першої бригади, офіцерський склад, бійці, які склали основу п'ятдесят першої бригади, які є обстрілені, лишаються костяком п'ятдесят першої бригади, тепер вже чотирнадцятої на даний момент. І зараз протягом півтора місяця буде відбуватися ротація п'ятдесят першої бригади. Через півтора місяця буде повторна зустріч з президентом, де будуть підведені підсумки тих подій, які відбулися за півтора місяця, і буде прийнято кінцеве рішення.
Президент чітко сказав, солдат ніхто судити не буде. Кримінальна справа відкрита, вона ведеться по офіцерському складу, допитуються всі, вплоть до начальника Генерального штабу. Солдат судити ніхто не буде.